До дня усиновлення чиновники готують реформи по профілактиці соціального сирідства в Україні до 2020 року. Це дасть змогу дітям-сиротам виховуватися у безпечному сімейному середовищі та по-новому сприймати дитячі будинки. Детальніше у наступному сюжеті. Сиротинці не виправдали себе. І найкращою альтернативою для дітей є прийомна сім'я. Пошук нових родин каже уповноважений справ людини Юрій Павленко. Зараз головне завдання національної стратегії профілактики соціального сурідства. в Україні сьогодні э, прийомна сім'я, дитячий дім сімейного типу, інші форми сімейного виховання дітей сирот лишених лише родительської опіки, являються уже не альтернативними, а основними. І э, у нас змінена В частности, система финансирования, когда деньги выделяемые на ребенка из государственного бюджета, на ребенка сироту, владельцем этих денег является не учреждение или не семья, в которой он воспитывается, а владельцем этих денег является непосредственно ребенок. Так называемая программа ⁇ Деньги ходят за ребенком ⁇ У Росії до позбавлення батьківських прав ставляться більш радикально. Намагаються до останнього не розлучати дітей з батьками. У Вірменії зазвичай сироту віддають родичам. В этих целях предлагается сокращать практику лишения родительских прав. И у нас за последние годы такая практика, к счастью, сокращается по сравнению с предыдущим годом на 9%. В семье оказывается помощь в ремонте помещения, в решении других материальных проблем, в том числе жилищных. В Армении существует э, подход э, э, ну... Плані розширеної сім'ї, то тобто, є якщо не остається в ніпосредній опіки своїх родителей без цієї опіки, он часто переводиться в сім'ю родичів. Понад 80% українських сиріт мають батьків, щоби побороти проблему, каже Юрій Павленко, розширили соціальні служби, найняли додаткових фахівців. Вони мають допомогти горе батькам зрозуміти, що ті потрібні своїм дітям. в социальных инициативах президента, вот, которые сейчас реализовываются, дополнительно в центры социальных служб семьи, детей и молодежи введено 12 тысяч социальных работников, одна из задач которых – это не допустить, скажем так, профилактика социального сиротства, Оказание помощи семье, помощи родителям в выполнении своих родительских обязанностей. Когда мама после работы с социальным работником меняет свое решение, первое решение об отказе о от ребенке. Вся задача ⁇ это не допустить. А, а сіротіння рібінка, і в случае, якщо рібонок таки став сиротой, то сделать все возможное, чтобы очень как это предполагает закон, рібенок получил папу і маму. За п'ять років всі діти сироти мають отримати родину. Реалізація цього проекту допоможе створити малечі сприятливі умови для повноцінного формування особистості та дасть шанс зростати в любові та злагоді.